Вступ, пояснення теми та її важливості. Сучасна наука постійно розширює наші знання про Всесвіт та його складові. Одним із найцікавіших та найтаємничіших об'єктів, які вивчають вчені, є чорні діри. Ці загадкові утворення в космосі привертають увагу вчених та широкої громадськості своєю таємничістю та неймовірними властивостями. Вивчення природи чорних дір, їх утворення та впливу на навколишнє середовище має велике значення для розвитку науки та розуміння Всесвіту. У цьому розділі ми розглянемо основні аспекти дослідження чорних дір, їх властивості та можливі наслідки для нашої планети та галактики. Історія вивчення чорних дір розпочалася з давніх часів, коли вчені спостерігали за незвичайними явищами на небі. Однак перші відомості про чорні діри як такі з'явилися в ХХ столітті. Одним з ключових відкриттів стало відкриття Карла Шварцшильда, який у 1916 році розв'язав рівняння загальної теорії відносності для сферично-симетричного масивного об'єкта і показав, що він може стиснутися до нульового об'єму, утворюючи так звану сферичну границю. Це був перший крок у напрямку розуміння природи чорних дір. Пізніше вчені Шварцшильда були розвинуті і доповнені іншими вченими, такими як Роберт Оппенгеймер та Хартланд Снайдер, які вивчали властивості чорних дір та їх вплив на навколишнє середовище. Однією з ключових теорій, яка пояснює утворення чорних дір, є теорія гравітаційного колапсу, запропонована Стівеном Хокінгом та Роджером Пенроузом у 1970-х роках. Ця теорія стверджує, що коли зірка вичерпує свої ядерні запаси і вибухає у великому суперновому вибуху, залишається дуже густий об'єкт, який може стиснутися до нульового об'єму, утворюючи чорну діру. Ці відкриття та теорії допомагають нам краще розуміти природу чорних дір та їх вплив на космос навколо нас. Чорні діри – це одне з найбільш загадкових та цікавих явищ у Всесвіті. Вони є результатом кінцевої стадії еволюції зір. Утворення чорних дір пов'язане зі смертю великих зір, які вибухають у величезних супернових вибухах. Після вибуху зірного ядра залишається дуже щільна область, яка згортається під власною гравітацією, утворюючи чорну діру. Ця область має таку велику гравітаційну силу, що навіть світло не може втекти з неї. Тому вони називаються чорними. Чорні діри мають декілька основних властивостей, які роблять їх унікальними в області астрофізики. По-перше, чорні діри мають гігантську гравітаційну силу, яка впливає на об'єкти навколо них. Це може призводити до того, що об'єкти, які наближаються до чорної діри, потрапляють у події горизонт, за якими немає виходу. По-друге, чорні діри можуть обертатися, що створює додаткові складнощі у вивченні їх властивостей. Це може призводити до утворення ергосфери, де об'єкти можуть обертатися разом із чорною дірою.
По-третє, чорні діри можуть взаємодіяти з іншими об'єктами у Всесвіті, такими як зорі та газові хмари. Це може призводити до утворення активних галактик та квазарів, які є джерелами інтенсивного випромінювання. Усі ці особливості чорних дір роблять їх одними з найцікавіших об'єктів для вивчення в астрофізиці. Вивчення природи чорних дір допомагає нам краще зрозуміти фізичні процеси, які відбуваються у Всесвіті, а також впливати на розвиток науки та технологій. Тому важливо продовжувати дослідження у цій області та розширювати наші знання про чорні діри. Чорні діри – це одні з найбільш загадкових об'єктів у Всесвіті, які викликають безліч питань у наукових колах. Одним з цих питань є вплив чорних дір на навколишнє середовище, зокрема на космічний простір та об'єкти поруч. Вивчення цього впливу допомагає нам краще зрозуміти природу цих таємничих утворень. Одним з основних способів, якими чорні діри впливають на космічний простір, є їх гравітаційне поле. Чорна діра має настільки сильне гравітаційне поле, що навіть світло не може втекти з її області. Тому вона здатна затягувати до себе будь-які об'єкти, які опиняються у її зоні впливу. Це може призвести до руйнування поблизьких зір або інших об'єктів, які опинилися надто близько до чорної діри. Крім того, чорні діри можуть впливати на космічний простір через випромінювання. Коли об'єкт падає у чорну діру, він нагрівається до дуже високих температур, що призводить до випромінювання різних видів енергії. Це випромінювання може впливати на навколишні об'єкти, змінюючи їх структуру або температуру. Окрім космічного простору, чорні діри також можуть впливати на об'єкти поруч, такі як зорі або планети. Наприклад, якщо чорна діра знаходиться у більшості зорі, вона може впливати на процеси ядерного синтезу у цій зорі, змінюючи її світність або температуру. Також чорна діра може впливати на орбіти планет, змінюючи їх траєкторії або швидкості руху. У підсумку, вивчення впливу чорних дір на навколишнє середовище допомагає нам краще зрозуміти ці загадкові об'єкти та їх роль у Всесвіті. Хоча багато питань ще залишаються відкритими, науковці продовжують досліджувати ці таємничі утворення, щоб розкрити всі їхні секрети. Сучасні дослідження чорних дір відкривають перед науковцями безліч загадок та викликів. Останні відкриття в цій галузі науки свідчать про те, що чорні діри можуть мати різні розміри та маси, а їх вплив на навколишнє середовище може бути надзвичайно значущим. Наприклад, дослідження показують, що чорні діри можуть впливати на рух зір на небесній сфері, змінюючи їхню траєкторію та швидкість. Також вчені виявили, що чорні діри можуть впливати на гравітаційні хвилі в космосі, що відкриває нові можливості для вивчення Всесвіту.
Перспективи подальших досліджень у цій галузі науки є дуже захоплюючими. Наприклад, вчені планують дослідити можливість існування мікрочорних дір, які можуть бути навіть меншими за атом. Також важливим напрямком досліджень є вивчення взаємодії чорних дір з іншими об'єктами у космосі, такими як зірки та газові хмари. Усі ці дослідження допоможуть нам краще зрозуміти природу чорних дір, їх утворення та вплив на навколишнє середовище. Вивчення цих загадкових об'єктів космосу відкриває перед нами безліч можливостей для розвитку науки та розуміння Всесвіту. Підсумуючи наш виступ про загадки чорних дір, можна зробити кілька висновків. По-перше, чорні діри – це дійсно неймовірні об'єкти у Всесвіті, які викликають захват та зацікавленість учених та звичайних людей. Ми розглянули їхню природу, утворення та вплив на навколишнє середовище, але багато питань залишаються відкритими. Тому закликаємо до подальшого вивчення цих таємничих об'єктів космосу. Нові дослідження можуть принести нам ще більше відкриттів і розкрити нові аспекти чорних дір, які допоможуть нам краще зрозуміти природу Всесвіту. Дякуємо за увагу та сподіваємося на подальшу співпрацю у цьому захоплюючому науковому дослідженні.